Місія МАГАТЕ вирушила до ЗАЕС. Очолив її генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергетики ООН Рафаель Гроссі. До комісії увійшли експерти із тринадцяти країн.
Настав день. Місія МАГАТЕ для підтримки та допомоги Запорізькій АЕС вже в дорозі. Пишаюся тим, що керую цією місією, яка відбудеться цього тижня.
Експерт із енергетичних питань Юрій Корольчук дає позитивні прогнози щодо приїзду комісії. Вона має оцінити фізичні пошкодження станції, перевірити справність систем безпеки та ознайомитися з умовами роботи персоналу. А після завершення підготувати свої висновки, які, на думку Корольчука, допоможуть донести світу всю правду про діяльність окупантів на захопленій атомці.
Як висновок буде так, що фактично МАГАТЕ підтвердить в тому числі те, що станцію контролюють російські війська, що до цього має відношення Росія, можливо, там також буде задокументована якби участь представників Росатома, їх просто присутність буде зафіксована і підтверджена. І, власне, от буде така констатація неформальна, тобто вона, знаєте, яка між рядками, да, якщо так, якщо можна так висловитися, буде констатовано, що ЗАЕС фактично сьогодні знаходиться під контролем і Росії, і України.
Начальник Запорізької О В А зауважив, Україна зробить усе можливе, щоб делегація МАГАТЕ безпечно дісталася до пункту призначення, та дії окупантів передбачити складно.
Ми розраховуємо головне на демілітаризацію. Як мінімум на те, що ворог має піти з атомної станції, прибрати всю там свою важку зброю, свої там боєзапаси і прибратися і проводити дії в зоні біля атомної електростанції, які не суперечать логіці і міжнародним правилам. Ми можемо гарантувати, я, наскільки я розумію, тільки на території, на якій ми можемо гарантувати, на нашій території. Дії агресора ми гарантувати ж з вами не можемо.
Це відео вчорашнє. Окупанти обстріляли Енергодар, гатили по двох мікрорайонах міста. Всі влучання в об'єкти цивільної інфраструктури. В одному з житлових будинків поцілили у квартиру. Від осколків загорілися два десятки автомобілів енергодарців.
Гражданские машины, жилой район. Все горит.
Наразі відомо про десятьох травмованих, четверо з них – працівники ЗАЕС. У всіх постраждалих осколкові поранення різного ступеня тяжкості.
Обстріли призвели до того, що десять енергодарців були поранені, з них двоє, дві людини в важкому стані. Відпрацювали наші рятувальники на місці, зуміли погасити, наші медики надали допомогу всім людям, нашим співгромадянам.
Очевидно, відпрацювали свій сценарій напередодні приїзду місії МАГАТЕ, вважає мер Енергодара Дмитро Орлов. І сподівається, як і ми усі, що ООНівці зупинять росіян від непоправного. Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.